Такі дуплекси, мабуть, да? Будують. Ось тут. Був готель, дах уже і покрівлю майже зробили, а там всередині щось, якесь перепланування роблять, що тут буде, може магазин якийсь, може. Це я не знаю. Подивимось. Ну, багато вивозять звідтіля побутового цих після розборки. Сміття не вивозять. Так що перепланування йде велике. Той бігає, побіг, чорненький, і це його матуся. Так що ось так. Ось там. Ось вже зараз будуть всі з'їжджатися сюди, ось уже з'їжджаються. Всі мотоциклісти біля Новуса, ось один, другий. Ось вони. Це у них база тут. Тут ось база.
Ось.
Я 18 років, 18 мене закінчується.
Ось тут будують дороги. Ну, біля дорогу будують. Ремонтують, а ось. А оці підлітки, ось вони. І поки ось вони їздять без номерів, без всього, поки їх не почнуть штрафувати, я вже казав, не буде. А хто буде штрафувати? Визвали, викликали поліцію, вона приїхала і, ну, на заявників зробила опитування і поїхала. Так не має бути. Є патрульна поліція, є патрульна поліція, є громадська, муніципальна це служба чи поліція, є офіцери громади. І цей адміністративний злочин має колись перерости, точніше, адміністративне порушення колись переросте у цей злочин кримінальний, тому що їх не карають. Ось вони тут збираються. Потім сюди ще приїдуть і ці, як їх вони, приїдуть оці квадроцикли, баги, і будуть отут всі тусуватися.
Ось так. Поліція бездіяльна. Ну і всі, хто ось ще одна. Мабуть, ні, це з номерами. Ні. Так що ось так. Звертався я по цим мотоциклістам, які порушують адміністративну ці, про порушення правил дорожнього руху, тому що у них немає ні водійських посвідчень, ні номерів, до сільського голови. Один раз він направив до поліції. Потім зняв відео вже, коли поліція приїжджала і бездіяла. Ну, каже, повну бездіяльність показала. Я ж кажу, зробила опитування заявників, а порушників навіть не то, що не питали, хто вони, прізвище, які документи, нічого. Каже, у них руху не було, ми їх знімати не будемо. Ось. Так що опитали, і ось так можна звертатися до такої поліції, яка опитує тільки заявників. Ну, глумиться, можна сказати, тягне час. А щоб припинити це адміністративне правопорушення, вони нічого не роблять. Ну, а ці нагліють, ці підлітки. На баги, на мотоциклах, на все. І все це. Тому себе так і ведуть. По тротуарам, по всьому їздять.
Ну, всі є відеокамери. Та всюди. Колись збили знак, чи хотіли збити біля 903 маршрутки там на зупинці. Засняли це. І, мабуть, знайшли цього порушника. А тільки не шукають, тому що їх, ну, навіщо їх шукати, коли їх не чіпають. Вони ось виклик суспільству роблять. Знають, що будуть безкарні. Знають, що їм покарання ніякого не буде. Тому так себе і ведуть. Їздять по тротуарам. Ну, то есть. А зроблять цю дорогу, тут буде таке ось по цій Білоцерківській. Вони так ганяли тут. Як А буде ще. Я не проти мотоциклістів, хай не порушують закон. Здають на права, реєструють цю техніку, яка спортивна, ця потім баги там мають ці квадроцикли, не мають їздити по таким дорогам, це в правила дорожнього руху написано. Вони мають в відведених містах, їх туди доставляються з цими технікою спеціальною. А на таких хай їздять. Здають на права, реєструють техніку, дотримуються правил дорожнього руху і все. А поки що ось так. Так що по мотоциклістам поки що оцим правопорушникам і не тільки, ну, малолеткам цим звертатись поки що ні. Поліція не реагує, ще сказав, повну бездіяльність, протокол не виконує. Вона має приїжджати, патрульні чи хто там, штрафувати цих. Ну, согласно, там все написано, як має бути робитися. Ось. І сільська адміністрація, до якої звертався, теж має приймати, працювати з батьками, з рідньою цих підлітків, щоб таких, я скажу, від цього правопорушення до адміністративного, до злочину один крок. Коли він буде зроблений, це вже я не знаю, ну коли якась трагедія. Тому що ці підлітки їздять не в правовому полі зовсім. І роблять, плюють, як кажуть, на звернення, на людей, на те, що вони тут, ось коли проїжджають по Черкаській, я ж бачу, спрацьовують цих сигналів, у них же ж немає глушників, нічого. І сигналізація спрацьовує в машинах. Ну, вони, там у них нічого немає, глушників тарахтять. І не звертають, що дрони літають, тут їм все. Я ж казав, що така поведінка — це поведінка не дітей, не підлітків, це виродків поведінка. З цим треба закінчувати якось. Правове поле їх ставити.